Друзі, вітаю вас на каналі Arm Women Now. Мене звуть Ірина Никорак, я громадська діячка і засновниця соціального проекту. Сьогодні героїнею нашого сюжету є неймовірна дівчина Ірина Цибух з позивним ЧЕКА. Українка з активною громадською позицією, патріотка, бойова медикиня добровольчого формування «Госпітальєри». Вона разом зі своєю командою надає першу невідкладну медичну допомогу і відповідає за евакуацію бійців на першій ланці. Підписуйтесь на наш канал, тому що ваша підтримка важлива. Іро, привіт!
Привіт.
Дуже рада тебе знову бачити. Дякую, що погодилась на це інтерв'ю. Я бачу, який в тебе насичений графік. Минулого тижня, чи, мабуть, 2 тижні тому, ти була на Донбасі, ви їздили з бандурою Крут, з українською співачкою, на фронт і відвозили подарунки до Дня Святого Миколая нашим хлопцям і дівчатам. Розкажи, які емоції ти побачила?
Слухай, це було дуже спонтанне рішення поїхати. І, якщо чесно, ми розраховували просто на День Святого Миколая бути з моїми побратимами, з ними провести час і заодно подарувати їм подарунки. Подарунків було дуже багато, і завдяки тій кількості вдалося прослідкувати, знаєш, дуже особливі емоції цих наших хлопців, і дівчат, які нас захищають. Подарунки були наділені такою людською любов'ю і інвестицією їхнього часу. Це не було просто випадкові якісь подарунки. Це були листи, це були хендмейд речі, це були спаковані коробки з різними там штуками, які люди вважали дуже за потрібне покласти. І відбувалася якась магія. Я дуже чуттєво зараз згадую цю поїздку, тому що від Марининого Щедрика на бандурі до того, які емоції хлопці проживали, розкриваються ці подарунки. По-перше, вони старались вибрати або один подарунок на всіх і не знали, що це типу для кожного буде окремий подарунок. А по-друге, старались вибрати якийсь найгірший такий, найнепримічательнішій коробці, найнецікавіший, найменший, щоб от тільки не звернули на нього увагу. І ми саме от таким, хто казав, що це якийсь маленький вибір, ми їм давали найбільші подарунки і змушували їх вибирати найбільші коробки. Але ми таким чином трошки поборювали зло, поборювали оце виснаження і сірість буднів, від яких вже дуже всі втомилися в довгих ротаціях. Ми їздили до тих підрозділів, які дуже давно вже на лінії фронту. І ми цим світлом, цими усмішками, цими несподіванками це все змінювали.
Ти бойова медикиня добровольчого формування «Госпітальєри». З початку повномасштабного вторгнення ти приєдналася до них.
І до сьогодні тимчасово ти проходиш процес відновлення і плануєш повернутися до них. Чому не було думок мобілізуватися? Я поясню для аудиторії, бути добровольцем – це працювати 24/7, ризикувати своїм життям, але не отримувати навіть мінімально якихось коштів, як заробітну плату для того, щоб забезпечувати якісь базові потреби, знаходячись на фронті.
Я відчуваю зараз здатність бути в цих кризах, і це дуже класна спроможність моя, але з іншого боку, недостатня спроможність стосовно управління в Збройних силах. В Збройних силах є кризи, і це нормально. Це нормально для будь-якої великої компанії, назвемо це так. А що таке криза в Збройних силах? Наприклад, це загибель бойових медиків або їхнє поранення, влучання в їхню бойову машину евакуації, або взагалі неспроможність знайти бойового медика, який буде висуватися на лінію зіткнення, має відповідні знання і тому подібне. Фактично, ми з командою, їздячи на фронт та з екіпажем, ми ці кризи здатні закривати в кожному окремому підрозділі кожного разу, як ця криза виникає. Це, власне, кризовий менеджмент, який і роблять госпітальєри, тому що ми працюємо в підрозділах, де бракує медиків або де бракує евакуаційного транспорту. І, відповідно, ми переїжджаємо в підрозділ, де ми залишаємось на місяць, можливо, на кілька ротацій, можливо, на кілька місяців, для того, аби в них був час знайти цих медиків, їх відівчити, їх відправити на всі потрібні навчання і повернути в штат. І мені здається, це набагато ефективніше, ніж бути на одній посаді регулярно, бути цією підневільною трохи людиною, де б ти міг тільки здійснювати якусь таку однобічну роботу. Тут, поки я вдома, я зараз возила свого побратима з ампутаціями, його маму. У мене тут графік просто бешений, я завдяки тому, що маю можливість виїхати в це цивільне життя, я покриваю тут купу потреб тих, хто тут знаходиться в той чи інший час в цивільному житті. От, і відповідно я набагато ефективніша тут зараз, в не статусі мобілізованої людини, а статусі добровольця.
Скажи, який найскладніший напрямок для тебе був?
Емоційно найскладніше була Київщина. Я тоді думала, що ми всі помремо, що Київ буде точно окупований. На Київщині було дуже страшно, артилерія не згасала. Я ніколи не відчувала себе настільки незахищеною, тому що я була раніше на війні, і це вже були такі досить непогані споруди, ти просто в Ірпінському лісі торчиш в якійсь канаві. Ну, це дуже було страшно. Але найскладніша по факту фізично ротація була крайня. Це була ротація в Серебрянському лісі. Це була евакуація з переднього краю, яка тривала годину по лісу. Було дуже важко. Ми проїжджали ледь живі до кінця цієї евакуації. І невідомо, як витримував той поранений, якого ми везли. Це було фізично виснажливо, це було дуже небезпечно. Це були перші каби, які прилетіли дуже близько до нас, до місця, де ми чергували.
Чи бачиш ще якісь зміни, які може принести досвід такої високої інтенсивності бойових дій в Україні для того, щоб їх вносили навіть на рівні того ж НАТО?
Ми зараз точно можемо говорити, що наш бойовий досвід буде врахований в рекомендаціях TC3 і в рекомендаціях, відповідно, в рекомендаціях країн НАТО. Для того, аби наш досвід був врахований, його треба фіксувати. Фіксація досвіду нашого якісно не відбувається на етапі надання допомоги на першій ланці, фактично взагалі. Це можна вважати мій особистий досвід, моя ініціатива, яка в нас є, і там є в багатьох бойових медиків, це фіксувати це в картках поранених. Тому що форма 100 заводиться вже з етапу стабілізаційного пункту. І фактично, що там було надано до того моменту, коли ти його привіз, ну, ти надиктуєш це, медсестра запише. Прикольно. Але загалом, наприклад, динаміка використання тої чи іншої тампонади, стабілізація там показників або динаміка, скажімо, показників пораненого при введенні тих чи інших препаратів. Ось що є важливо для статистики. Статистиці важливо, чи ми використали, там, наприклад, той чи інший тампонадний бинт. Так, важливо. Але статистиці важливо, скільки часу ми його тримали, як ми його застосовували. І всі ті інші деталі, які зараз абсолютно ніде не фіксуються. Якщо фіксуються, то там на наших говпрошках, тому що це наша власна ініціатива. І найважливіше, треба розуміти, що всі мені кажуть, що Іра, неможливо зараз вести якісну діджиталізацію даних про поранених. І я думаю, що це повна брехня. Тому що діджиталізація даних про поранених відбувається в Сігналі. Ти евакуйовуєш пораненого, передаєш його, і я пишу начмеду все, що ми зробили. Все, що ми йому надавали в час евакуації, час передачі, його динаміку, його показників. Коротше, вся інформація, вона вже є введена онлайн. Я просто можу її вводити не в Сігналі, в повідомлення, а в спеціальну програму.
А в спеціальну програму.
От і все. Це і є вся діджиталізація.
Ти знаєш, я спостерігаю весь час за твоїми соцмережами, і я побачила колосальну різницю, коли ти в Києві і коли ти на фронті. От коли ти на фронті, у тебе реально такі, знаєш, очі, які горять, видно, що ти щаслива, видно, що ти в гарному настрої, видно, що ти зі своїми. Можеш розповісти для нашої аудиторії, яка в цивільному житті проживає, яка колосальна залежність військових, які виїжджають з фронту там, до Києва, до Львова, повертаються додому там, в коротку відпустку, але хочуть повернутися назад?
Мені важко сказати, що це причина цьому війна. Я би хотіла сказати, що це проблема в тому, що тут відбувається. Тому що якщо очі військового не горять в цивільному світі, це означає, що з цивільним світом щось не так. Бо хотілося б сюди приїжджати до людей, які готуються, які повністю залучені, які розуміють свою роль в цій війні, які розуміють, яку вони військову професію хочуть обрати, куди вони хочуть мобілізуватися, які розуміють, що на фронті дуже погана ситуація зараз, і ми багато чого втрачаємо. І тому ти гаснеш тут, тому що Тут всі заклопотані старими справами, всі заклопотані старими соціальними стандартами і старим життям. А ти вже більше ніколи не зможеш повернутися до цього життя. Ти вже дуже змінився. І ти того ж очікуєш від світу. Ти того ж очікуєш від своєї країни, в якій триває війна. І казала одна журналістка, мене питала, ну ти ж тут, тому що тобі тут подобається. Нікому там не подобається. Там дуже страшно, дуже неприємно, але там комфортніше емоційно, тому що ти серед людей, які збігаються з твоїми цінностями, ти серед людей, які розуміють ціну життя і розуміють, що відбувається насправді, дійсність.
Мені в цьому контексті дуже сподобались слова Редіса, який написав, що найкращі ліки від втоми, виснаження і очікування закінчення війни – це бути залученим в той історичний виток, який зараз відбувається в Україні.
Я теж читала цей текст Редіса, і мені дуже він відрезонував, але до цієї участі треба додати знання, треба вміти виконувати задачі, мати вогневу підготовку, тактичну медицину. Треба розумітися в військовій справі на базовому рівні. Так сталося, що це вже треба всім. І коли ти маєш це знання, то ти набагато спокійніше себе відчуваєш, ти розумієш, як відбувається динаміка боїв. Ти розумієш, скільки часу там треба на евакуацію, на різні процеси. У тебе є знання, і знання дуже вирішує. Треба освічуватися і в військовій справі в тому числі.
По великому рахунку, така базова підготовка з такмеду, вогнева, тактична підготовка, вона повинна би була впроваджуватися ще задовго до повномасштабного вторгнення або хоча б після того, як розпочалася повномасштабка.
Так, і що ми маємо зараз? Ми маємо зараз абсолютно непідготовлене суспільство. Суспільство, яке не мало курсу молодого бійця. Я думаю, що КМБ – це цей перший крок до знань, який ти отримуєш, який забирає перший страх. Страх, що тебе зразу відправлять в штурм, ти помреш там. Тому що професії в Збройних силах дофіга, людей потрібно дофіга. І, відповідно, цей курс молодого бійця – це був би перший крок для купи людей. Я думаю, що курс молодого бійця – це найбільш, найбільш якісна і правильна мобілізаційна кампанія, яка би могла бути в нашій країні. Як результат, ми маємо людей, які нічого не навчені, нічого не вміють, дуже бояться, і на них абсолютно легко впливає російська пропаганда, яка говорить, що ми всі там мремо, вас всіх мобілізують, ви будете м'ясом, бо це в тіктоках потрапляється навіть бійцям на фронті. І воно працює, тому що немає знання. Знання, воно переможе все, будь-яку війну. І якби в нас, в нашому суспільстві було знання про військову справу, освіта з історії державності і української мови, ми б зараз існували в зовсім іншій парадигмі.
Ще вчора президент заявив на прес-конференції про те, що військові Просять про додаткових 450-500 тисяч людей, яких потрібно мобілізувати. І от я бачу таку досить активну палку дискусію про можливість мобілізації жінок. І дуже багато жінок написали, що от вони не готові, вони проти. Як ти ставишся до такої різкої зміни курсу щодо мобілізації жінок?
Чисто з менеджерської точки зору. Треба розуміти, що у нас є зона, в якій виконуються найбільш небезпечні бойові задачі. Так? Це зона зіткнення. І є сервіс. Відповідно, є сервісне забезпечення цієї лінії зіткнення. На сервісному забезпеченні набагато більше людей, ніж на лінії зіткнення, тому що потрібно забезпечувати усе від боєприпасів, логістики, їжі, забезпечення одягу, амуніції, ротації людей. Це велетенська махіна, яка працює для того, аби, скажімо, 20%, це моя так особиста якась аналітика, не знаю, треба порахувати це, наскільки це є насправді, працювало на лінії зіткнення, ротувало один одного і мало повне забезпечення. Всі ці інші люди мають працювати в тилу в Збройних силах України для того, аби забезпечувати лінію зіткнення в найскладніших боях. Для мене дивно загалом логіка того, чи може жінка йти в Збройні сили чи ні. Якщо у тебе є сили, ти можеш йти і працювати на штурмах, і в тебе сили, але найважливіше – це знання і досвід в тому. Якщо у тебе є сили і знання бути бойовим медиком, вперед. Але окрім того, є купу посад, які зараз займають чоловіки, які, як на мене, дивлячись на те, що відбувається в штабах, абсолютно спроможні фізично висуватися на штурми, чергування і збільшувати кількість особового складу на передовій лінії, а не сидіти в штабах. Тому я не впевнена, що ми маємо питатися жінок, чи готові вони йти в ЗСУ. Я думаю, ми можемо запитати жінок, чи є в них сили і знання для того, аби працювати на першій лінії на штурмах. Але це теж виділяє дуже сильно з контексту. Тому якщо в нас всіх в країні війна, то всі ми маємо цю країну захищати.
Дивна оця історія з тим, що хочуть чи планують провести мобілізацію для жінок в той час, коли жінки в дуже великій кількості не можуть обіймати бойові посади. То їм доводиться домагатися того, щоб їх допустили до лінії фронту. Їм доводиться вкалувати в 5 разів більше, ніж чоловіки. У них немає права на помилку, тому що вони повинні себе зарекомендувати як бойова одиниця, яка може на рівні з чоловіками виконувати ту чи іншу бойову завдання.
Дійсно, чоловікам в Збройних силах простіше просто тому, що вони чоловіки. Якщо ти жінка в Збройних силах або там на лінії зіткнення в силах оборони, то будь-яка твоя помилка не тому, що там ти могла помилитися, а тому що ти жінка. Всі ті дівчата, які пішли і зараз є на бойових посадах, мої знайомі, вони здебільшого або через академію змогли добитися того рівня, на якому вони зараз є, або вони доєднувалися через рекрутингові компанії різних підрозділів, вже самостійно приходячи в ці підрозділи і просячи відношення. Якщо я буду мобілізовуватися, я думаю, що кожного з нас чекає така доля. Зараз я просто набагато ефективніша на цій посаді, на якій я є.
То я теж буду через відношення йти, тому що я не маю поки що довіри до спроможності ТЦК логістично розподілити і ефективно мене задіяти з моїми знаннями на відповідних посадах.
Коротко підсумовуючи, якщо створити відповідні умови, які підвищать мотивацію жінок іти служити в Збройні Сили України, це дорівнює обороноздатність нашої держави.
Та, всі мають йти в Збройні Сили України, всі мають готуватися, але обороноздатність держави ще залежить від реформи безпосередньо в Збройних силах, ТЦК і інших процесів, які ми зараз можемо класно медійно комунікувати, але якщо ця бюрократія не змінюється, її ущільненість, то вся ця комунікація, гроші на цю комунікацію, вони спущені в нікуди. Треба реформи.
Наскільки я знаю, до того, як ти долучилася до армії, ти писала дисертаційне дослідження.
Це була дипломна робота.
З'явились в тебе думки написати дипломну роботу чи, можливо, іншу якусь наукову роботу, яка мала б практичну реалізацію і стосувалася би реформи в секторі безпеки і оборони в цьому контексті?
Я думаю, залишитися з попередньою темою стосовно пам'яті, тому що це теж частина зони нашої безпеки, здатність пам'ятати і вміння пам'ятати наших героїв. Зараз ми не навчені пам'ятати і навіть не розуміємо, як би нам пам'ятати всіх героїв, які загинули, що з цим треба робити. І це, власне, та тема, над якою я працювала раніше, бо і раніше було зрозуміло, наскільки цінно і важливо пам'ятати тих, хто віддав життя за Україну. І тому мені хочеться продовжувати займатися темою пам'яті. І це не тільки тому, що в мене друзі мої загинули, це тому, що я здатна це зробити професійно. Я думаю, що варто шукати команду і йти в ГШ для того, аби це все змінювати і реформовувати.
Нещодавно я бачила фотографії меморіального кладовища для військовослужбовців в Сполучених Штатах Америки. І там раз на рік чи декілька разів на рік приходять люди, звичайні люди, які, можливо, навіть не знають тих військовослужбовців, які захоронені на цьому кладовищі. Стоїть величезна вантажівка, і їм видають однакові пам'ятні вінки з живих квітів. І це виглядає просто фантастично. Люди свідомо в свій вихідний день приїжджають до цього меморіального кладовища для того, щоб віддати шану пам'яті загиблих солдат армії США. Що маємо в Україні? Обіцяли меморіальне кладовище в Биківні. Натомість маємо проголосований закон з меморіальним кладовищем в Гатному, де немає метрополітену, де немає відповідної інфраструктури для того, щоб члени родини загиблого могли туди взагалі дібратися. Це ж, в принципі, до того питання, про що ти кажеш, про пам'ять. І я не бачу жодних кроків, які робилися би в цьому напрямку.
З нами просто через цю війну сталися фасадні зміни, і ми через ці фасади дуже подумали, що ми стали зовсім класними новими людьми. Більше ми ніколи не станемо такими, як були раніше, і бла-бла-бла. По факту, місце розташування військового кладовища говорить про те, що з нами нічого не відбулося. З нами відбулося те, Що не потребує зусилля? Треба зусилля, щоб перестати говорити російською, а почати говорити українською. Це треба зусилля. Треба зусилля для того, аби знайти кусок землі, який би відповідав потребам сімей загиблих наших бійців. Треба зусилля для того, аби розробити концепцію пам'яті, щоб це кладовище було не тільки для рідних тих загиблих бійців, а й для всіх нас, для всіх людей, яких має бути потреба приходити на ці кладовища, щоб дякувати за те, що в них є ці дні. Абсолютно є місце і час для кладовища. Але абсолютно зараз не зрозуміло, а що таке наша пам'ять, в якому форматі ми цю пам'ять вимовляємо, як ми це будемо конструювати. Те, що я пропоную і ми там будемо обговорювати ще в майбутньому, це якісний меморіальний комплекс, в першу чергу, який би мав онлайн-платформу. Ти, якщо їдеш, ти не просто бачив могилу, звичайно, це вже вражає. Але було би добре, якби ти приходив на ці кладовища для того, аби дізнатися про цих бійців трохи більше, щоб ти міг просто відсканувати QR-код біля кожної могили і дізнатися про цього бійця, або подивитися з ним інтерв'ю, якщо таке є, або подивитися некролог, який завантажила його мати, де він там, не знаю, в садочку розказує якийсь віршик, для того, щоб зрозуміти, що ти був в такому самому костюмі вовка, але ти живий тут стоїш. Треба якісні, глибокі сенси і проекти, які би змогли конструювати змістовне, глибоке суспільство пам'яті, яке здатне пам'ятати своїх бійців. Якщо ми йдемо по якійсь вулиці, ми можемо зрозуміти, що дуже є висока ймовірність, зважаючи на те, скільки людей загинуло, що на цій вулиці народився один з героїв. І ми можемо бути в контексті пам'яті всюди. І це те, що я планувала би просувати, якби в мене було на це сили, що пам'ять, вона просто всюди суща. І ми, коли йдемо по цій вулиці, на якій ми зараз записуємо це інтерв'ю, можливо, тут народився боєць, який вже загинув. Ми можемо на цій вулиці мати теж QR-код і послухати про нього якийсь подкаст, поки ми йдемо вулицею, на якій він жив. Нагадую, але о 9 годині кожного дня у нас хвилина мовчання.
Кожного дня, так.
У нас немає хвилини мовчання. Ну, якщо ми не здатні хвилину помовчати, зупинити все життя на хвилину кожного дня, в когось життя не завжди зупиняється кожного дня на фронті, то я не знаю, чи можемо ми говорити про наступні якісь кроки і про те, що нам треба якихось більших зусиль. Одна хвилина о 9 ранку. Я знаю, у Львові є заклад освіти, в якому діти о 9 ранку, де б вони не знаходилися, зупиняються. У них є хвилина мовчання. В цьому закладі освіти всі діти знають, чого вони мовчать. Що це означає? Що сьогодні відбувається на лінії зіткнення? Ну і навряд чи це відповідальність дітей, да? Це відповідальність тих дорослих, які донесли їм, чому вони зупиняються при будь-якому розкладі. І кожній віковій категорії можливо донести, що таке пам'ять по-своєму. Кожній віковій категорії можливо донести, що відбувається в нашій країні. Це конструкція з багатьох змінних, але наразі ми не можемо почати з якихось найпростіших.
Я бачила, що ти проводиш збір на психологічну реабілітацію для військовослужбовців. Розкажи детальніше, як проходить ця реабілітація, І чи плануєш ти пройти такий курс?
Я дуже скептично до цієї штуки ставилася і ставлюся досі. Але маю надію, що це буде позитивний досвід, бо бачу, що команда Repower, це, власне, організація, для яких я збираю зараз кошти, вона досить професійно налаштована, і я маю достатньо відгуків від своїх побратимів про це. Крім того, я стараюсь в соцмережах регулярно виставляти інформацію про психологічну реабілітацію, бо я вже знаю людей, і мені пишуть про це регулярно, які скористалися там тими чи іншими програмами безкоштовними психологічної допомоги. Я стараюсь максимально на це звертати увагу, бо я знаю, наскільки важко бійцям, і мені дуже непросто психологічно теж бути тут, особливо коли з'являється час на подумати і на згадати все, що з нами відбувалося. Але, зокрема, мати підтримку тут і тепер на лінії фронту – це теж дуже важливо. Програма реабілітації, про яку я згадувала, ця Repower, вона повністю відбувається за кошти донаторів і за кошти людей, які вирішили підтримати бійців. Якісної програми реабілітації для бійців зараз за державний кошт немає. Держава не має грошей, але чи держава може на інституційному рівні залучити іноземні гроші на такі програми? Мені здається, що це дуже просто. Ми колись залучали гроші на освіту до повномасштабної війни, і ці гроші були завжди, ну, їх знайти було неважко. Оце світлий колір, та? Це не війна, це не зброя, це не боєздатність, це психологічна реабілітація.
Хотіла з тобою ще підняти таку тему. Сьогодні військовослужбовці зі своїх заробітних плат платять величезний рівень ПДФО у громади. Нещодавно було проголосовано закон, ПДФО передали до державного бюджету. Це, на секундочку, сума понад 217 мільярдів гривень. Як думаєш, чому так трапилося, що ми дійшли до моменту, коли закладається 1% бюджету на те, щоб забезпечувати потреби бригад, підрозділів і загалом на армію?
Коли я останній раз була на Донеччині перед повномасштабною війною, ми з подругою розмовляли якраз про те, що наші міста на Донеччині стають дуже вилизаними і красивими. Ми мали міста в прифронтовій зоні, які регулярно оновлювалися, і теж бюджети цих міст взагалі не залучались, попри те, що вони були досить близько до фронту, на обороноздатність цих міст. Зараз ми можемо бачити, як там, умовно кажучи, біля Константинівки будується одна з ліній оборони зараз. Можливо, збудована та лінія оборони перед Бахмутом або перед іншими містами була б набагато більш ефективна, ніж ми повністю маємо втрачене місце. Ми не знаємо, як би воно було, і ми точно не винні в тому, що на нас напала Росія, але ми точно винні в тому, що ми не здатні реалістично оцінювати ризики, які несе Росія, навіть зважаючи на таку багатолітню історію. Мені здається, що наші діти будуть дивитися на нас як на якихось крайніх ідіотів, тому що вони просто будуть дивитися на тяглість історії, яка вказує На одне і те саме, на те, що Росія ворог. І вони будуть такі, а чому ви до цього не готувалися? І тут оцей 1% він є якраз індикатором того, що суспільство не здатне, влада, яка в нас є, це є відображення суспільства. Якби влада боялася цього суспільства, якби суспільство дійсно диктувало, що який 1%, нам має бути абсолютно все, що нам не потрібні дороги, всі гроші нам потрібно віддати на ЗСУ, то влада би інакше себе поводила. Наразі, що ми бачимо? Ми бачимо, я теж була на цьому мітингу, доволі небагаточисельний, але це добре, що він є мітинг під Київрадою. Для мене це все жахаюча тенденція того, що ми абсолютно не здатні зрозуміти того, що де був Київ. Я евакуйовувала бійців, я евакуйовувала цивільних людей до метро Академмістечко. І це було дуже страшно. І я не уявляю, як ми можемо так сильно боятися війни і мати страх перед війною, страх перед пам'яттю про війну, що ми не здатні пам'ятати те, що з нами відбувалося ще зовсім недавно. Це навіть не якась історична пам'ять наших предків і тому подібне. Це з нами все було. І ми не здатні це усвідомити для того, аби виділити гроші на ЗСУ, усвідомити те, що реванш номер 2, кампанія друга, вона може початися не в 32-му році, а зараз.
Скажи, будь ласка, як ти думаєш, чи збережеться за нами ось ця українська самоідентичність, яку ми усвідомили, по-справжньому усвідомили, тільки після повномасштабного вторгнення?
Я розглядаю повномасштабне вторгнення як поштовх. І на поштовху можна якийсь час протягнути. І класно, що цей поштовх зміг мотивувати людей, для яких було місце для зусилля. Істотних змін не відбулося, бо потрібна освіта. Ти не можеш просто себе ідентифікувати, бо так сталося, тому що інформації зараз більше, ніж нашої стійкості. Інформації хірової, і російської, і пропаганди набагато більше, ніж просто нашої віри. Віра тепер в те, що ти українець, замало. Має бути знання про те, що ти українець. Що це і що це означає?
Ти в одному з постів в Інстаграмі чи сторіс написала, що я є служителем своїх цінностей. Можеш сказати, які це цінності для тебе особисто?
Бути служителем своїх цінностей досить егоїстична така штука. Вона дуже про тебе, про те, що ти інакше не здатен. Найвищою цінністю для мене є моя гідність. І тільки коли я відчуваю себе гідною людиною, та будучи, наприклад, на фронті, я почуваюся, що моя гідність спокійна. Коли мої цінності спокійні, коли моя свобода не обмежена, коли я не відчуваю приниження. Інша сторона цінностей – це здатність пам'ятати вчинками, дуже щирою пам'яттю про своїх загиблих друзів і побратимів, про Небесну Сотню і про тих, хто загинув в цій повномасштабній війні. І далі вже йдуть якісь, знаєш, простіші речі, як любов, Відчуття доброти людської і вірність.
Що б ти хотіла побажати українцям в новому 24-му році?
Хочеться, щоб всі готувалися і читали книжки. Будь ласка, читайте книжки, бо в цьому вся суть і зміст. Для того, щоб говорити про історію і робити якісь висновки, недостатньо інстаграмчика і тіктока. Треба почитати книжки.
Як мінімум Френсіса Фукуяму.
Це точно.
<laughs> Я тобі хочу подякувати за це інтерв'ю.
Дякую тобі.
Дуже глибоке, змістовне. І я сподіваюся, що дуже великій кількості людей воно відгукнеться, і вони зможуть почерпати звідти як знання, так і цінності, про які ти говорила. Я тобі дякую.
Дякую.